Долучаємо до нашої розмови Тараса Загороднього, це политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, ну поясніть нам, будь ласка, чому саме Саудівську Аравію, арабські країни вибрав Дональд Трамп для першої великої закордонної поїздки?
Ну, нафта <laughs> вирішує багато чого. Ну і плюс там багато в дійсності інтересів щодо Саудівської Аравії. Це те, що було підписано там великий контракт на закупівлю зброї. Саудіти пообіцяли інвестувати в економіку Сполучених Штатів Америки 1 трильйон доларів, а Трамп любить великі цифри. Далі там саудіти давно хочуть підписати з Сполученими Штатами Америки договір про безпеку, аналогічний, який підписаний з Ізраїлем, ядерна програма Ірану, звичайно, там стосунки, скоріш за все, з Китаєм, можлива ціна на нафту і багато чого іншого. Тому, оскільки пан Трамп сам не байдужий до традиційних енергоносіїв, тому там багато чого могло обговорюватись, рішення які ми побачимо пізніше.
Пане Тарасе, як вважаєте, оскільки Саудівська Аравія запропонувала такі суми Трампу, такі інвестиції, то, можливо, його інтерес до російських енергоносіїв трошки зменшиться завдяки цьому? Чи це не пов'язані речі?
Ну, давайте так. Це ж питання в тому, що це не кого інтерес Трампа, так у нього немає інтересу до енергоносіїв. Йому байдуже російська нефтянка за великим рахунком. Дивіться, це попередній адміністрації потрібна була російська нафта. Це можна ж бачити просто по реакції, наприклад, на удари по НПЗ, наприклад, або коли там СБУшники почали довбати по Новоросійську, навіть по КТК довбали, Каспійська транспортна система. Діюча адміністрація нам жодного зауваження не робила. А попередня адміністрація істерики катала, пам'ятаєте, нам почали раптом розповідати, що це є цивільна інфраструктура. Чому? Тому що у Байдена був зелений перехід, і йому потрібно були високі ціни на нафту, і, в принципі, була потрібна російська нафта на ринку. А Трампу, за великим рахунком, вона і не потрібна. Чи може, наприклад, Саудівська Аравія замістити частку на ринку Росії? Ну, мабуть, зможе. Якщо ціна на нафту ще впаде, наприклад, до $40 на Юралс, то собівартість там вища, наприклад, ніж Саудівська Аравія. Тут же ж питання в в цьому ринку, частку ринку. Знову таки, закуповують та в основному ж нафту не Сполучені Штати Америки, вони є експортерами нафти, а закуповує Індія, Китай. Я, от, до речі, статистику бачу от за цей перший квартал. Бачу, що Китай знизив закупівлю російської нафти. Це дуже добре в дійсності. Тобто вони тиснуть по-братськи, як вони говорять, ми з вами навіки. Але по-братськи вони говорять, це все добре, я знаю, що вони давно тиснуть на росіян, що, звичайно, ми готові вам допомагати, але за ваш рахунок. Тому продавайте вашу нафту по внутрішніх російських цінах, які є дотованими. Тому тут таке питання, знову-таки, все полягає в ціні на нафту. Якщо Трамп буде вважати, наприклад, чи може він домовитися про низьку ціну на нафту? Ну, теоретично можливо. Теоретично можливо, тому що йому потрібна реіндустріалізація американської економіки і дешеві енергоносії. Тому там можуть бути такі розмови, але чи вдасться з ними домовитись, це поки що велике питання, тому що саудіти знають собі ціну і вміють торгуватися.
Пане Тарасе, і на завершення ми сьогодні ставимо це запитання практично всім нашим гостям. Щодо зустрічі 15 травня у Туреччині, як вважаєте, чи відбудеться вона між Росією, Україною, можливо, США, і в якому форматі?
Ну, відбудеться, приїде Лавров, там Ушаков, будуть компостувати мозок щодо того, що Україна там повинна щось їм віддавати. Їм виставлять з нашої сторони тих людей, які по обов'язку <laughs> повинні слухати цю бредятину. Зеленський, звичайно, з ними зустрічатися не буде. Ну, послухають, а далі президент буде запитувати і Сполучені Штати Америки, і Європа. Ну, так і що, і де ваші санкції? Давайте відповідайте за свої слова, дійте, як ви всім обіцяли. Так що тут Україна в сильній позиції, тому що коли президент почав діяти стадіон так стадіон, да, а виявилося, що Путін не готовий на цю розмову. Він поставив всіх в дійсності, тих, хто підштовхував до цього, дуже незручне становище. І навіть частину адміністрації діючого президента США, яка досі думає, що з росіянами можна про щось домовитись.
Путін не приїде.
Я думаю, що не приїде.
Дякуємо, пане Тарасе, за вашу думку. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.